Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий пульт VCD 3.0. Від чого цей пульт, я не знаю, від якої апаратури. Може, хто в курсі, напишіть. Як бачимо, такий він доволі цікавий, мініатюрний і відсік під батарейки. Батарейки використовувалися міні-пальчики, такі невеликі. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо, що в ньому всередині на платі. Зняв я, друзі, ось так нашу пластмасу. Тут бачимо, йде метал, він магнітний. Тут трошки цікавіші контакти. Один не магнітний, один магнітний. Йде, як завжди, світлодіод так з цього боку. Ось такий з вмістом срібла. Тут іде полубочонок та конденсатори, полубочонок з вмістом золота. І з іншого боку наша платка, як бачимо, має видимий такий білий колір. Це паладірована плата. Це паладій іде. Тут навіть не срібло використане. Чого так, не знаю, друзі. Це перший раз попала так, щоб була не посріблена. Ну і ось сюди чорна капелька, там мікросхемка з позолотою. Міститься така. Отакий у нас сьогодні був обзор на платку і пульт. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.